Уніфіковані поховання тут враховують віросповідання полеглого та вказують на військовий підрозділ та країну, в армії якої він воював. Герби королівської артилерії, королівських інженерів, королівського медичного корпусу, королівського флоту та повітряних сил. На цих цвинтарях пам'ятники зроблені з портлендського англійського вапняка. Комісія співдружності надавала перевагу цьому каменю перед суворим і холодним гранітом через світлий і теплий відтінок та можливість добре наносити гравіювання та імена полеглих. Навіть якщо десь є потемніння чи бруд, це не псує і не визначає загальну, неймовірну атмосферу таких місць, в які хочеться приходити. В Україні вапняк і пісковик також декілька століть були основними матеріалами у комеморації військових. Чи можливо повернутися до цієї традиції і змінити наші військові некрополі та меморіали, зробити їх такими ж світлими та змістовними?